Привіт! Сьогодні у нас 10-хвилинна ранкова йога. Дякую, що вирішила розпочати цей день зі мною. Сядь у зручну позу і зроби пару глибоких вдихів. Вони допоможуть тобі краще налаштуватися на практику і загалом більш усвідомлено розпочати цей день. Зроби ще пару вдихів. І перейди у звичайну позицію на коліна. Зробимо колові оберти для кращої гнучкості твоєї постави. Взагалі можеш робити кожну вправу так, як ти її відчуваєш. Якщо тобі некомфортно або боляче сильно прогинатися, то роби так, щоб ти просто відчувала приємне натяжіння і загальну релаксацію. Ще пару разів. І у іншу сторону. 2, 3, 4 і 5. Виходимо у позицію кішечки. 2, 3, 4 і 5. Зараз трішки довше побудемо в кожній з позицій. Зроби гарний прогин спини і тягнись максимально-максимально доверху. Тепер округлися і сильно-сильно потягнись своєю спиною доверху. З цієї ж позиції сідаємо в позу дитини і кладемо руки перед собою. Вдих і видих. Підіймаємо праву руку навколо себе і дивимось назад. Опускаємо і робимо все те ж саме лівою рукою. Відчуваємо, як наші лопатки з'єднуються одна з одною. Опускаємо руку назад і підіймаємось, дуже важливо, округлою спиною. І виходимо у верхню позу собаки. І назад у позу дитини. І знову у верхню позицію. Вперед і назад. Вперед і назад. Не забувайте дихати глибоко. І назад.
Виходимо у позицію собаку мордою доверху, ловимо один глибокий вдих і підіймаємось у собаку мордою донизу. Не забувайте, що це ваша практика і кожну вправу ви можете адаптувати під себе і робити так, як вам зручно. Дихаємо і намагаємось дихати максимально глибоко. Тепер зовсім трішки порухаємо наші стопи, які будуть носити нас цілий день. І округлюємо нашу спину в позицію планки. Згинаємо коліна і відштовхуємо себе назад. Спина у прогині. Округлюємо себе вперед і назад. Вперед. І ще раз назад. Вперед. Назад. Округлюємо. І одразу ж з цієї позиції виконуємо чатуранга дандасана. Кому важко, віджимається на колінах, а в кого більш сильні руки, робимо повне віджимання від підлоги. І виходимо в собаку мордою доверху. Собака мордою донизу. Вдих і видих. Підіймаємо ліву ногу, коліно чітко направлене вгору. Тягнемось, тягнемось. Скручуємось і коліном намагаємось максимально доторкнутися до кінчика носа. Одразу з цієї позиції ставимо ногу перед собою і починаємо розтягувати внутрішню частину стегон. Не забувайте про дихання. Можете поставити руки перед собою. Підіймаємо руки вгору і максимально намагаємось розтягнутися і по можливості відвести коліно трошки вбік. Для кращої рівноваги можете покласти руки на підлогу. Опускаємо руки і піднімаємось у першу позицію. Весь час не забуваємо про глибоке дихання. Підіймаємось у позицію піраміди. Опускаємо руки для балансу і залишаємось в цій позиції. Відчуваємо приємне-приємне розтяжіння. Переходимо в легку першу позицію і назад у позу піраміди. Правою ногою відштовхуємось і підстрибуємо трішки вперед для комфорту. Ставимо всю стопу на підлогу і залишаємось в цій позиції. Якщо рівновага вам дозволяє, опустіть руки так, як я. Вдих і видих.
Підіймаємось і ставимо руки перед собою. Виконуємо плавні хвилі і не забуваємо про дихання. 2, 3, 4, 5, 6. Опускаємо коліно і трішки порелаксуємо в позиції аджанаясана. І перекочимось вперед і назад для гнучкості стопи. Обережно опираємось на руки і приставляємо праву ногу до лівої і стаємо в позицію уттанасана. Руки перед собою. Упс. Навіть якщо ви не втримали баланс, нічого страшного, продовжуйте далі. Додамо трішки гнучкості нашим м'язам. Покрокуємо. Округлюємо спину і дуже повільно підіймаємось вгору. Поза Тадасана. Витягуємо руки вгору. Руки вгору, прогинаємось і тягнемось, тягнемось, тягнемось. І опускаємося. Уттанасана. Два кроки назад або прыжок, чатуранга, собака мордою доверху. І опускаємось в позу кобри. Донизу, доверху, донизу, доверху, донизу, доверху. Ще раз. Собака мордою доверху, собака мордою донизу. І робимо все те ж саме на іншу сторону. Підіймаємо праву ногу, коліно чітко направлене доверху. Не забуваємо про дихання. Вдих і видих. Опускаємо ногу і тягнемо, тягнемо коліно до кінчика носа. Опираємось на руки і розтягуємо стегна. Дуже гарно тягнемо. Руки перед собою. Або можете покласти їх на сідниці. Руки доверху, глибокий вдих і видих.
Опускаємо руки. Перша позиція. Тягнемось. Тягнемось, тягнемось. Опускаємо руки донизу перед собою. Піраміда. Легка перша позиція. І ще раз піраміда. Перша позиція. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вирівнюємо спину і робимо хвилі. Не забуваємо про глибоке дихання. Ще пару разів. Підстрибуємо трішки вперед і залишаємось у позі піраміди. Дихаємо. У вас сьогодні точно буде прекрасний день після такої практики, я вам це гарантую. Дихаємо. Опираємось на руки. Уттанасана. Трішки гнучкості і крокуємо. Округляємось і піднімаємось доверху. Витягуємо руки. Дуже сильно витягуємо. Опускаємось з витягнутими ногами. Два кроки назад або прыжок, чатуранга, собака мордою доверху, поза дитини. Округляємось у собаку мордою доверху і неповна позиція Джанурасана. Обережно підіймаємось, поза дитини, планка, собака мордою донизу.
Стрибаємо або крокуємо до рук. Сідаємо на сідниці і округлою спиною лягаємо на коврик. У мою найулюбленішу позу шавасана. Зробимо пару глибоких вдохів. Чудова практика, мені так все сподобалось. На жаль, вона добігає кінця. Тому подякуйте собі, що знайшли час для самої себе. Ви були сьогодні справді молодці. Особисто від себе бажаю вам вдалого дня, просто з величезною кількістю позитивних емоцій. Я впевнена, що так і буде. Якщо ви хочете, ви можете продовжити лежати у цій позиції. Якщо поспішаєте, підніміться, перевернувшись на бік з допомогою руки. Сядьте у зручну позицію і зробіть один дуже великий вдих. Вдих і видих. Нашу практику закінчено. Я вам ще раз дякую. До нових зустрічей.